Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні роб-, зробив ревізію моїх прищеп, прищеп сосни. Щепив я <clears throat> три сорта: сосну густоцвіткову, сосну гірську на штамбі, ось це теж гірська на штамбі, а також сосну жовту, жовтувату таку, забув цей сорт, але він весною ярко-жовтий, а потім зеленіє. Ну, неважно. Отже, зараз підемо до моїх прищеп і розповім, який процент приживлюваності. Ось поприживалися мої прищепи. Оце сосна густоквіткова, це сосна гірська. І це ось сосна теж густоквіткова, це сосна гірська. І десь, десь там на другій ділянці сосна жовта. Значить, який процент приживлюваності? Рівно п'ятдесят відсотків. Я приш-, тільки що розрізав плівки, також деякі гілки зрізав, деякі підв'язки робив. двадцять чотири із сорока восьми. Тобто двадцять чотири прижилось із сорока восьми прищеп. Тобто рівно п'ятдесят відсотків. І зрозумів, що найгірше приживається сосна густоквіткова, хоч вона і сама красива, хоч ті шарики, що я показував, то трьохрічні шарики. Тобто за три роки виростає здоровенний шар, готовий до продажі. За два роки трошки менший шар. Але проблема в тому, що він, ці сосни слабенько приживаються. Тому на слідуючий рік буду менше їх робити, тому що там, можливо, десь я защепив їх штук з п'ятнадцяти, а прижилося із п'ятнадцяти штук, можливо, тільки п'ять штучок. Тобто буду менше їх робити, хай краще довше я підожду на рік-два, але буде менше неприжитих рослин. Значить, що я робив Е, з прищепами. Значить, через, приблизно через два місяці після щеплення я спочатку порозрізав плівки, тому що бачив, що плівка вже врізається. Навіть оця чорна плівка, що я раніше розповідав, що вона розтягується, все одно трохи врізається. Через два місяці після щеплення я порозрізав плівки, потім підождав ще десь неділі три, коли попроростали мої прищепи, я прийшов і зробив такі операції. Я, значить, пообрізав грубі гілочки, оставив тільки тонкі. І е, деякі прищепи в мене були ось так, як тут. Е, тут, е, навіть тут краще видно. Ці, цілий сантиметр прищепи е, висів у воздусі, прижилося отут, а цей сантиметр прищепи висів у воздусі. І для того, щоб часом при уході ми не обламали цю прищепу, я взяв кембриком пообмотував. А ті, що прижилися біля самого, біля самої хвої, то я не обмотував, лишив так, як є. Ось видно тут, тут. І так само пообрізав грубі. А, тут пропустив. Тут грубі не пообрізав. Значить, обрізаю. Це для того, щоб спрямувати поток соків і поживних речовин до прищепи, щоб вона максимально більше підросла і заклала якомога більше бруньок. Е, все. Тепер, ну, я думаю, більше нічого не треба буде робити. В цьому році більше нічого не буду робити, буде тільки догляд, полив, просапка, равення, і хай собі росте. Весною ми отак обріжемо. два сантиметри лишимо тут десь пеньок. Оце все обріжемо. Лишимо тільки деякі гілочки бокові. Тут усе будуть внизу. Тут, можливо, пару верхніх лишимо. І лише тоді, коли оцей прищепа досягне товщини підщепи, тоді ми зріжемо все. Всі бокові гілочки. І вона буде рости за счет самої прищепи.
В общем, стосовно щеплення. Основне, кожен е, рік робити при робленні ревізії треба робити висновки. Наприклад, в цьому році я зробив м, вчасно щеплення і задоволений приживлюваністю сосни гірської і задоволений приживлюваністю сосни із жовтими приростами. Незадоволений приживлюваності сосни густоцвіткової. Тобто я в своєму зошиті пишу на слідуючий рік висновки, щоб не забути, що менше роблю сосну, сосни густоквіткової. Е, зроблю там буквально, може, двадцять відсотків від усіх прищеп. Тому що на слідуючий, на слідуючий рік у мене буде сосон вже на прививку не сорок шість, вже десь буде від ста до ста п'ятдесяти штук, бо я насадив, користуються попитом. Якщо кожен рік при ревізії прищеп робити такі висновки, то цей процент приживлюваності буде рости. Отже, дорогі друзі, щепіть, якщо щось не вийшло, не падайте духом, робіть висновки і буде у вас все добре. До побачення, до нових відео.